Більшість бігунів-аматорів зазвичай роблять свої тренування по асфальту, стадіону або ґрунтовим доріжкам у парках. А як щодо пустель, бездоріжжя та гір? В дві тисячі п'ятнадцятому році Міжнародна федерація легкої атлетики офіційно визнала біг по таким умовам одним зі своїх видів. І назва цього напрямку – трейлранінг. Всім біговий привіт! Мене звати Сергій, ви на каналі Team чотириста чотири. Тут все про види спорту на витривалість. Підписуйтесь, щоб нічого не пропустити. Сьогодні ми поговоримо про трейл. І я в п'яти пунктах розповім про основні його переваги. До речі, пишіть у коментарі, чи було вам цікаво, і ми знімемо наступний докладніший випуск зі всіма подробицями та секретами підготовки. Тож, топ п'ять причин займатися трейлранінгом. Перша причина – це гарна можливість поєднувати спорт, активний відпочинок та туризм. Одні тільки Карпати мають безліч трас для подорожей та тренувань. Тому, переміщуючись не кроком, а бігом, у вас буде можливість побачити більше цікавих місць за той самий час. Друге – це екологічно. Що тренування, що змагання зазвичай проводяться в віддалених від міст та доріг місцях. Це дозволяє отримувати більше задоволення та бути ближче до природи. Третє. Ви отримуєте збалансоване навантаження. Через те, що траси містять і спуски, і підйоми, і нестабільну поверхню, вмикаються більше м'язів, а спортсмени мають працювати не тільки над витривалістю, а й над силовими показниками. Четверте. Красиві краєвиди та звуки природи створюють такий собі медитативний ефект, з яким ти відволікаєшся від навантаження та втоми та насолоджуєшся природою. П'яте. Трейлранінг став настільки популярним, що в теплий сезон проводиться безліч стартів з дистанціями на будь-який смак та рівень підготовки. Наприклад, тільки в червні буде проводитися одразу два великих забігу – це Карпатія та Чорна Гора з дистанціями від одинадцяти до ста одинадцяти кілометрів, де буду виступати я і куди запрошую усіх вас.
Такими були п'ять причин почати займатися трейлом. І у нас є суперпропозиція для тебе та твоїх друзів. З четвертого по вісімнадцяте червня ми організовуємо біговий кемп з акцентом саме на трейлову підготовку. На вас чекають гори, тренування, прогулянки та круте ком'юніті. А в фіналі виступ на фантастичному нічному забігу по Чорногорському хребту. Швидше заповнюй форму під відео та отримай усі деталі та умови. Маємо лише двадцять місць. А з вами був Сергій та Team чотириста чотири. Підтримай україномовний контент лайком та поширенням. Побачимось!